Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную подивитися три головних події грудня місяця. Головні події хочу подивитися на оракульній колоді. Так, секунду покажу. Ось така колода оракульна, магічна. Типу, ну, тут немає магії, в плані тут більше про якісь, типу, чудеса, внутрішню боротьбу, да, от щось такому. Віра в свою магію, свою силу, ось так я би сказала би. Буду дивитися три головних події. Ви можете обрати всі три головних події, що саме логічніше. Можете обрати для себе як варіанти, да, одну, дві події. І так, можете поділити собі, ви дивіться, по міс... місяць поділити, да, можете там перша неділя, друга, третя, чи навпаки. Ви собі фантазуйте, як хочете. Я, я дивлюся три головних події, а ви вже під себе підлаштовуєте розклад, як вам зручно. І так, перша головна подія, друга і третя. Відкривати буду на таро темний особняк. Так, ну що, дивимося, да? Перша подія грудня для вас. Угу. Щось ви тут будете звертатися до Всесвіту, ну і тут, як у неї зірочки в руках, да, ніби буде здійснюватися якесь ваше бажання. Тут ще так цікаво, ця карта під номером тридцять один, от ніби весь чарівний місяць у вас буде. Я би так сказала. Про що це тут? Якась боротьба, нападки, боротьба. Хто ви в цій ситуації? Ви захищаєтесь? З ким маєте справу? Можливо, з законом, з правильністю якихось рішень, можливо, на вас хтось тут подає в суд, чи ви на когось подаєте, захищаючись, да? Може, якісь юридичні справи вирішуєте, підписуєте якісь документи, здаєте якісь екзамени, це теж сюди може бути. Ну тут карта зразу відповіла, що це буде перемога за вами однозначно. Також що може бути, якщо ще не прям сама перемога, ви можете багато часу в цьому місяці приділяти цій справі, і вона буде просуватися у вас в тому напрямку, у який ви хочете. Ось так. Все, що зв'язано з законом, з документами, з судами, да? Все буде на вашій стороні. Може, хто кредит хоче оформити, ви зможете оформити якусь іпотеку взяти, да, і так далі. Чи хтось, може, захоче з вас вернути, це теж буде шикарно зробити в грудні місяці. Ну, ось так. Добитись свого в якомусь такому правовому полі, я би сказала. Так, дивимося другу подію. Що у нас у другій події?
Вояж. <laughs> Може, ви тут оформляєте, бачите, як картина доповнюється, оформляєте якісь е, візи, документи, або, знаєте, те, що ви тут можете е, зробити, завершити, виграти, дає вам можливості рухатись далі вперед. Може, на роботу оформляєтесь хорошу, вас тут оформляють, підписують, або квартиру купуєте, чи ви наймаєте, оформляєте якісь договори. Для вас це на перспективу. Ну, може бути окрема подія, як якась подорож. Що у нас тут? Карта суда нарешті. Подорож, може, зустріч з коханою людиною, з якою ви давно не бачили, знайомство з новою людиною для вас, десь на якомусь відпочинку, в якійсь дорозі. Четверка пентаклів. Аж не захочеться, знаєте, такий період, коли не хочеться прощатися з людиною, не захочеться відлучатися ні на секунду. Захочеться ніби, знаєте, як захистити цю всю історію. Такі карти, ну, от, знаєте, тут як двоякі, в кожному своє. Хто давно не бачився, да, вам захочеться втікти, уєдинитися і ні з ким не спілкуватися. От є тільки ви і він, або там, може, це подруга, теж двійка кубків не завжди ж це любов. Но для більшості любов може бути. До когось поїхати, з ким ви давно не бачились, розмови з тим, з ким ви там хотіли би розмовляти до ночі, до ранку. Якщо це не любов, то це може бути якийсь союз. Нарешті підписали, наприклад, ви стажирування проходили, нарешті підписали вам, що ви вже працюєте, або що ви можете десь переїжджати. Ви заключаєте цей союз, домовленості з тим, з ким ви судилися, да? Якщо у нас тут ми про це говоримо. Но ви себе чимось захищаєте, як нікого не хочете пускати на оцю свою особисту територію. Може, ви відкриваєте приватного підприємця і не хочете, щоб хтось е, вже тепер вами керував, да? Свій бізнес відкриваєте, своїм шляхом ідете, не хочете, щоб вам хтось вказував. Ви є ви і якась ваша домовленість з кимось або з чимось. І ви її охороняєте, не пускаєте, відстоюєте. Може, ви тут відстоюєте себе от в правовому полі, або в особистому житті нарешті дочекалися пропозиції руки та серця, розумієте? Або якоїсь поїздки, що ви ждали. Може, ви відстоювали якусь свою позицію в особистому житті, то вас почують нарешті. Ви не зійдете зі свого місця, і вас нарешті почують. Ну, оскільки ми зв'язуємо все-таки події, от може бути, що це навіть якось записано, задокументовано і так далі. Може, хтось розведеться, хто хоче. Тоже може бути. Або ви дождалися, що нарешті, там, не знаю, ваша кохана, ваш коханий розвелися офіційно. А може, ви давно розводитесь і нарешті документи отримуєте. Добре, йдемо до третьої події.
Ну, ви такі щасливі тут з, з, з собою, розумієте, да? Вам добре? Самі з собою чи самому з собою? Про що це у нас тут подія? Може, ви тут щось реально заробляєте, переїжджаєте, плани будуєте, відпускаєте щось з минулого, відстоявши себе. Сьогодні, до речі, карти, вони такі всі, от буває, ідуть, я, я говорю, да, і карта підтверджується, що якщо, а, а, а тут сьогодні карти дуже різнопланові, і місяць буде такий турбулентний, багато буде подій важливих, ніби як прощання з чимось з минулого. Як реально от рік завершається. От ви щось чимось маєте як пожертвувати, щось десь, от, може, я ж кажу, кредит виплатити, заплатити. Або, може, тут ваша дитина виїжджає вчитися. Звісно, зараз, не знаю, може, є такі навчання з січня місяця, може, періодично дитина уїжджає, да? І вам сумно. От як ніби є якась і зустріч, і прощання, трохи часу провели, сховались, потім мусите відпустити, але при цьому вам спокійно. Може, платити щось тут будете за навчання, може, ви тут за аліменти, дивіться, мама, гроші і, і дитина, да? От за аліменти судилися, або, не знаю, вступали в, в спадщину. От може щось зрушитися з місця. Це сумно, спадщина — це не весело, це означає, що когось з нами вже немає. Але м, цього поміняти неможливо, і тому ви боретесь і отримуєте. От дивіться, результат. В правовому полі ви себе захищаєте і отримуєте документ, винагороду, результат. Ось так воно йде. Може, ви будете десь дитину, не знаю, оформляти кудись теж. Якісь навіть там додаткові м, гуртки, школи додаткові. Це теж важливо. Ну, вам при цьому самі, самі, самі буде, чи самому собою буде добре. Ну, тут по картам ще знаєте, яка може бути м, ситуація, що ви щось добились і ви собою горді. Ви себе можете за щось похвалити. Я це зробила, я молодець, я витягнула цю ситуацію. Я пройшла цей період часу, да? А давайте вам дамо пораду. Ну, такий місяць, він тут такий прям Непростий, але результативний. Як, знаєте, як ношу, яку я тягну, от дев'ятка жезлів, ще, знаєте, після неї чуть-чуть десятка жезлів іде, да? І ви от на, на оцій грані знаходитесь важкості. Десятка жезлів – це про важкість, що я тащу щось. І ви ніби себе відстоюєте і свою думку, свої погляди. Порада для вас. Насолоджуватися хоч малесенькими радостями, які будуть у вас. Ну, ви, як бачите, у вас рутина, а ви повинні себе похвалити. Паж мечів, це щось таке, кажеться, невелике. От я щось, може, ви навчаєтесь і думаєте, ну от я ще так багато не вивчила. От як в таро там. Я вивчила тільки трошки. Ні, ви вже вивчили, ви вже повинні радуватися. От ви вивчили старші аркани, вже добре. Далі буде легше, да? Дитина ваша вчиться, вам важко, ви все одно справитесь. Ви пройшли вже якісь суди, ви вже не можете тягнути, але ви вже більшу частину пройшли. От ви себе повинні в грудні місяці, порада, хвалити і помічати свої успіхи, найменші. І тоді вам буде легше це пройти і більш ефективніше, розумієте? Результат місяця хочу подивитися для вас. Результат місяця. Щось довго ви граєте, кудись ви садите свої е, сімена, да, щоб вони проросли. І вони дадуть якийсь свій результат, розумієте? Те, що ви будете робити, буде здаватися вам, що воно тягнеться. От що грудень місяць, він сумбурний, але ви не будете помічати цих результатів. А карти прям вертають вас, помічайте, помічайте, кожен цей результат – це важно, і результат місяця ви дуже багато вже зробите, і ще треба буде робити на перспективу. Може, ви тут ем, гроші почнете більше заробляти, або на перспективу почнете більше заробляти. Роботу поміняли, і місяць вам важко, чи там напрямок поміняли, вам важко, складно. Ну, уже далі ви побачите, що це було все недаремно, що ви садили сімена, і тепер почнуться плоди. Посадити сімена теж треба время, правда? От у вас такий місяць. Якщо ви там судитесь за щось, довідки, якісь справки ходите, збираєте, ви їх отримаєте. Вояж, буде дорога, буде вперед, перспектива. І ви себе зможете за щось похвалити. Тут просто немає у сьогоднішньому розкладу такого об'єму, як буває є в розкладах, що я вам кажу, що там життя міняється, там все. Ні, тут більше про рутину, але вона дуже важлива, бо вона буде вас піднімати вверх. Кожен ваш крок в грудні потім дасть плод, вистріл, да? <laughs> Удачний. Ваші проекти будуть вистрілювати. Так що отакий місяць.
Треба в ньому помічати, що це все потім дасть якийсь результат. Хвалити себе, любити себе за це, радуватися цьому. Кінець року підсумки будете підводити, може, знаєте. У всіх грудень місяць такий і казковий, і важкий водночас. І тут така енергія, енергія рутини. Хваліть себе за свої навіть самі малесенькі кроки, і у вас обов'язково буде в результаті великий успіх. Ось так. Ось так карти сьогодні розмовляли з нами. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, не забувайте, це дуже сильно важливо. До нових відео. Па-па!